В селищі Олександрійському при пожежі загинула жінка сорок першого року народження. Подія трапилася в ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме листопада. Деталі прокоментували рятувальники.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року о першій годині сорок хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Ковтуна, десять у селищі Олександрійське Кіровоградської області. На місце події було направлено один підрозділ восьмої державно-пожежно-рятувальної частини у складі чотирьох осіб та один підрозділ одинадцятої державно-пожежно-рятувальної частини у складі п'яти осіб. По прибуттю на місце події було виявлено займання в одній із житлових кімнат даного будинку. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі ланкою Ге Де Зе Ес восьмої державно-пожежно-рятувальної частини було врятовано господарку будинку, жінку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, яку, яку каретою швидкої допомоги було направлено до Олександрійської центральної міської лікарні з отруєнням чадним газом та опіками лівої кисті другого ступеня.
На жаль, іншу жінку врятувати не вдалося.
В кімнаті, де безпосередньо сталася пожежа, було виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, яка являється матір'ю власниці даного житлового будинку. О третій годині сорок три хвилини пожежу було ліквідовано.
Назвав фахівець ймовірні причини пожежі.
Найбільш вірогідно, що пожежа сталася від короткого замкнення чи перенавантаження електричної мережі.
Рятувальники нагадали про основні правила безпеки.
Хотілося б звернутися, щоб люди не порушили правила пожежної безпеки, а саме, тобто правильно користувалися електропобутовими приладами, газовими, пічним опаленням. А також хотілося б нагадати, що під час аварійних та віялових відключень необхідно в обов'язковому порядку вимикати з розеток всі електричні прилади, адже під час повторного включення можливі великі перепади, які можуть вивести з ладу техніку або спричинити коротке замикання, яке в свою чергу може спричинити до пожежі.